Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні запускаємо новий YouTube проект під назвою «Сільський баяніст». Це дійсно історія моя про мій творчий шлях як баяніста, про сільського баяніста. Ми зараз знаходимося в кімнаті сільського баяніста. Це ось наша кімната, де буде основна часть ефіра нашого проходить. Буде більше онлайн ефіра, стріми, як їх ще називають. Тому підписуйтесь на канал, підтримайте лайком. Це вже не перший проект. Також це я перший попілянський ютуб канал, це мій також ютуб канал. Тому з радістю вам презентую нашу нову кімнату, наші <laughs> нові порядки для ефіру. Найближчим часом все почнеться. Тому ось цей баянчик, нагадаю, нам пан Віктор подарував, так само, як і цю трубу. Це гітара студентських років, до якої також треба подивитися, і в неї назва, диви, яка цікава, лишилася. Тож бажаю вам приємного перегляду і до нових зустрічей.